Всім привіт! Сьогодні на огляді новинка, яка вперше на ринку в Україні з'явилась. Це Файтер T404 CRD. Цікаве таке в них маркування. Ну і трактор, я вам скажу, не менш цікавий. Є на що подивитись. Цікава тут і ціна, але про неї трішки пізніше. Ну і, звичайно ж, одразу хочу зауважити, що це тракторець відноситься вже до більш бюджетного класу. Хоча, особисто на мій погляд, одразу так це й не скажеш. Одразу відповім на рахунок кольору. Поки вони тільки сині є, не знаю, чи в майбутньому будуть інші кольори, але на сьогоднішній день трактора Файтер тільки є синього кольору. Погода, як бачите, то дощ, то сніг, грязище, тож поставте хоч окремий лайк за труди оператору. Що ж по ціні? Коштує такий трактор на сьогоднішній день 9200 доларів. Ну а взагалі, повторюсь, краще це все уточнити за телефоном, номер якого ви бачите зараз на екрані. Отже, розпочнемо огляд. Колеса тут встановлені передні з розміром 7,5 на 16, диск, як бачите, не розборний. Колія тут регулюється в двох положеннях 1,20 м або 1,40 м і змінюється вона шляхом перестановки коліс зліва направо, справа наліво. Паливний бак тут пластиковий, об'ємом, до речі, в 50 літрів, але цікаво зроблений, не такий, як на скауті. Але до нього ми ще обов'язково повернемось. По вазі, дивіться, спереду є теж грузи, тобто трактор повністю в комплекті, і заявлена вага трактора 1850 кг. Знову ж таки, наче не так і погано, і не мало. Ну, кабіна тут виглядає стандартно, зараз всі такі кабіни плюс-мінус виглядають однаково на таких тракторах. Підніжки, як бачите, є з обох сторін. По заднім колесам диск тут розборний, груз є в комплекті, тобто задні грузи в комплекті. Розмір резини 11,2 на 24. Ну і колія, відповідно, регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,50 м. Ну, позаду тут теж все цікаво. Як бачите, бачимо виносні циліндри з примусовою гідравлікою, все такі величенькі чулки на полосях, кабіна на подушках, розподільник в звичайному доступному місці, він трьохсекційний, тобто все керується одним основним розподільником. Одразу покажу на кабіні, де встановлена камера заднього виду, там же є робоче освітлення. З цікавого є ось такий бачок для гідравлічного мастила, тобто додатковий. І це вже, я рахую, круто, мені це подобається, це тут мало бути. Ну, а так, загалом стандартна навіска, один причіпний вузол.
Вантажопідйомність 750 кг заявлена. На мою думку, особисто зроблено все цілком нормально. Так, простенько, нема крюків, ну але і трактор відповідно коштує. Також цікаво, зверніть увагу, паливний бак, бачите, не доходить до колеса, тобто там взагалі абсолютно нічого заважати не буде. Мені особисто незвично, що все покрашено в сірий колір, тобто мости, грузи, ну, КПП, оці всі речі. Ну, але виглядає цілком і цілком непогано. Передній міст тут звичайний, редукторний. І, в принципі, на бюджетних сороковках це стандарт, тож розповісти про нього особо нічого. Рульове керування тут встановлене гідрооб'ємне, тобто гідроциліндр двосторонньої дії, і на скачках або в ріллі у вас руля з рук виривати не буде. Капот тут відкривається традиційно спереду, тримається за допомогою двох газових упорів. Доступ же ж до двигуна тут, як бачите, просто шикарний. До всього абсолютно можна без питань добратися. Що тут з цікавого бачимо? Ну, одразу тут бачимо бачок для охолоджуючої рідини, він такий величенький, масивний. По двигуну це чотирьохциліндровий двигун потужністю 40 кінських сил, КМ490. Звичайний, атмосферний, з механічною паливною системою, всім відомий та широко розповсюджений. Також зверніть увагу на повітряний фільтр, де йде забір вище кабіни, також вихлопна виведена доволі таки висока. Ну і сам повітряний фільтр тут контактно-масляний. По кабіні ж двері, як бачите, тут на всю ширину, місця вистачає, проєм великий, підлога рівна, педалі підвісні, все ж зашито, виглядає непогано, мені в принципі подобається. Сидіння тут ось таке цікаве, має регулювання по вазі, підлокотники, двигається вперед-назад, ну все як треба. Заднє ж вікно традиційно відкривається, є вентилятор, кондиціонера в кабіні немає, по крайній мірі саме в цій моделі. По рычагам тут все нормально, все доступно, все звично. Тут ось ручний газ поставили, камера заднього огляду. По потолку тут одна пара дефлекторів, які регулюються, є також люк, присутня аудіопідготовка, тобто маленький магнітофончик з маленькими колонками. А, да, ось такий цікавий руль, ну не знаю, це все на любителя, мені такі рулі не дуже сподобаються, трьохшпицевий, наприклад, він краще підходить для тракторів, на мою думку. Ну, панелька стандартна, всім вже відома. По КПП тут 4 передачі, 2 діапазона і реверс, ось рычаг. Маємо 8 передач вперед та 8 передач назад. Ну і загалом маємо цілком адекватну кабіну. Панелька приладів автомобільного типу, така як на скауті, мені вона, до речі, найбільш подобається. Ну і в принципі по кабіні, мабуть, все. Особо від скаута кабіна не відрізняється.
Отже, що маємо по факту? Це тракторець ціною в 9200 доларів, бюджетненький, але з непоганою комплектацією. Тобто є реверс, примусова гідравліка, герметична кабіна, бак в зручному місці, більш-менш адекватна вага, тож особисто моя думка, за ці кошти зовсім і зовсім непогано. Та й взагалі я вважаю, це одна з найдешевших, якщо не найдешевша сороковка з кабіною на сьогоднішній день. Хоча так, зараз я подумав, дешевше тільки буде Кентавр, це без герметичної кабіни, там 8 з копійками. І також кентаври нові, ті, що йдуть уже з герметичної кабіни, але без примусової гідравліки, теж там буде трішечки дешевше 9 тисяч. Стосовно ж файтера, це все ж таки найкраща комплектація за мінімальні кошти. Ну а там взагалі ж, звичайно ж, ви вирішуєте самі, моє діло вам показати, розказати, висказую на відео чисто свою думку. А якщо потрібна консультація і допомога у виборі, номер телефону бачите на екранах, тож дзвоніть, запитуйте, підскажу. Що ж, зараз ще проїдемося на тракторі. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я і гарного дня. Дай, ну, поставте таки лайк, вам не складно, мені приємно.